У разі оголошення повітряної тривоги просимо всіх не нехтувати правилами безпеки та обов'язково прослідувати в укриття відповідно до розкладу за класними керівниками.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Берегине, а що зараз буде?
Казка.
А у неї буде щасливий кінець?
Безумовно, буде. Всі казки мають щасливий кінець. А ще ця казка мала дуже цікавий початок. Багато-багато років тому, коли дерева були великими, дорога довгою, а сходинки до школи дуже високими, батьки привели до школи маленьких хлопчиків і дівчаток. Так і почалася весела казка під назвою «Дитинство».
Я цю казку знаю, я сама в ній живу.
А для наших випускників сьогодні ця казка закінчується, і вони вирушають у дорослий світ.
І дитинство до них вже не повернеться?
Ні, не повернеться.
Ніколи, ніколи?
Ніколи, ніколи.
Тоді хай щастить їм.
І ти колись будеш стояти на порозі дитинства і чарівної юності.
Вітаємо, шановні учні, вчителі та гості нашого свята.
11 років тривала наша шкільна казка.
У ній були і добрі чарівники, вчителі, які володіли чарівним ключиком до країни знань.
І чарівні слова, які відкривали заповітні двері в цю країну.
Залишилося перегорнути останню сторінку книги під назвою «Дитинство».
Зустрічайте своїх доньок і синів, цю щасливу зграю сьогоднішніх випускників.
Ось вони, схвильовані та радісні, зашарілі й горді, учні 11 А класу з класним керівником Чернобривець Людмилою Михайлівною.
Поспішають на свою останню зустріч з дитинством. Активні й впевнені, вишукані й неповторні. Учні 11 Б класу з класним керівником Жук Інною Сергіївною.
Запрошуємо сучасних, суперових, яскравих та вродливих учнів 11 Д класу разом з класним керівником Андалюкевич Оленою Володимирівною.
Урочиста лінійка, присвячена закінченню 2024-2025 навчального року, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Колегіум, колегіум, пройдуть роки неначе мить, і учнями кмітливими завжди ти будеш дорожить, талантами ти славився усі свої роки, колегіум залишиться у серці назавжди, колегіум залишиться у серці назавжди.
Дорогі наші випускники, колеги, батьки, всі причетні до сьогоднішнього свята. Воно справжнє, справжнє свято. Шкільне життя має такий календар, що кожного 1 вересня ми зустрічаємо малечу, і кожного 30 травня ми випускаємо доросле життя наших випускників. Я бажаю вам, щоб ви прожили своє життя якнайкраще саме для вас, щоб воно було найкращим, все, що ви сьогодні плануєте, щоб все збулося. І я абсолютно знаю, що так і буде, тому що найкращий колектив педагогічної України, колектив педагогічного ліцею муніципальний колегіум працював для цього 11 років. У вас все вийде, тому що стільки люблячих сердець навколо вас, всі за вас переживають, всі за вас моляться і всі хочуть того, щоб саме ви були щасливими. Ми бажаємо вам всім щастя. Дякуємо і знаємо, що Україна переможе. Все буде Україна. Слава Україні!
Анастасія, я попрошу вас вийти до нас. Допомагаєте підтримці. Вашого тата ми також перш за все дякуємо. Вітаємо вас із випуском вашої доньки і дякуємо вас за ваш вклад у нашу боротьбу. Дякуємо вам. Анастасія, дякуємо. Так, і вам вручаємо. А прапор 56-ї бригади ми
За 11 років ми стали однією родиною. Роки навчання для нас історією стали. Ми дивосвіт отут цікавий пізнавали.
Ази мудрих наук ми знаємо всі досконало, бо пощастило нам, і гарні вчителі їх вкладали.
Ми пишаємося тим, що школа наша є, бо вона – це світ дитинства і життя моє.
За вікном вже краса, знаю, вже скінчилась весна, в школі починався наш шлях, перший крок у майбуття згадуй, ти свій перший урок, наш клас і знайомий дзвінок, вчитель відкриває нам світ, і ми разом скажем. Тут нас вчили любить, мріяти, дружить і шукати шлях у житті. Колегіум, колегіум. Тут лунали дзвінки, йшли чудові роки, ми не зможемо забути ті дні.
I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you.
Oh, lost, lost in the words that we speak.
I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. And I love the only one worth fighting for. Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Right next to you. Next to you. Right next to you. If the world was ending, I would be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. If the world was ending, I wanna be next to you. I wanna be next to you.
Дуже ніжно, витончено, затамовує подих.
Випускний вальс про кохання дуже креативно. Браво!
Закрався вчасно олівці, сховалися ще перший клас, це по-справжньому класно, бо у нас так важливий І планшети та різні розваги, викидаємо їх у сміття, покладемо життя ми на папі, майбуття. Пролетять роки дитячі, наші голови гарячі, увагу, увагу, зрозумій. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Кожна мить, мов перше кохання, кожна річ на день який йшов. Тут немає завдань в'язання, це життя не відкрите. У щоденнику учні минають, зірним улюбленим горобцем. Ось і свою гортаю, де майбуття. Пролетять роки дитячі, наші голови гарячі, увагу, увагу, зрозумій. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас.
Усмішки всі, спідниці чи штани, дивимося модні руки догори. Це навіть не танець, це не речнець, для тих, хто з нами, слухає ЗС. Те, що я і тьоті батьки, ви ще не бачили здалеку такі. Дивимося уважно на кожного із нас, хочемо сказати, слухайте ще раз.
Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. А тепер вони чекатимуть на нас.
Школа навчає не лише знань, вона дарує друзів, вчителів, пам'яті на все життя.
Перший дзвоник, перший урок, перший вальс. Вони назавжди залишаться у серці.
Кожен голуб, що летить у небо, це молитва за мир, за спокій, за перемогу. Кожна посмішка дитини – це обіцянка майбутнього. Нехай дорога буде світлою, а школа назавжди залишиться у ваших серцях.
Ну ось і все. Станцьовано всі шкільні вальси, заспівано найкращі всі пісні і сказано слова. А берегиня долі під крило бере роки подальші, щоб в вашім серці Україна, віра, людяність жила.
До мрій, до віри, до надії і любові, до миру й перемоги. Щасливої життєвої дороги вам, незламні, вільні, молоді.
Запрошуємо вас, дорогі випускники, на останній шкільний урок.
Давай станцюємо сумне темпо, під музику швидкого темпу, компліменти, які не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Давай співати сумні романси, перебуваючи у трансі. Ти подаруєш мені нові ванси, а я хотіла лише любов. Просто залиш мене одну у У світі без турботи усе облишу і пірну у океан свободи. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.